В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Черговий зведений загін співробітників Дніпропетровської міліції відбув днями в зону проведення антитерористичної операції. Близько 100 міліціонерів-добровольців охоронятимуть громадський порядок на сході країни, забезпечуватимуть безпеку населення, здійснюватимуть охорону об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населених пунктів, а також нестимуть службу на блокпостах.
Сегодня мы сменяем наших ребят, которые выехали туда месяц назад. Выезжает наш сводный отряд в количестве около 100 человек. Поставлены задачи по охране, недопущению правонарушений на территории временно, на территории проведения, на территории зоны АТО и охраны порядка на блокпостах.
Керівники міліції Дніпропетровщини зробили все необхідне, щоб в умовах зими бійці були належним чином одягнуті, взуті, нагодовані і повною мірою озброєні. Фактично, зведені загони правоохоронців не повинні брати участь у бойових діях безпосередньо. Але перед цими хлопцями стоїть не менш важливе завдання – забезпечити громадський порядок, захист та спокій людей. Побажаємо їм вдачі, повернутися додому здоровими і без втрат. Завжди пам'ятати про те, що вдома на них чекають рідні і друзі. Працівники Жовтневого райвідділу міліції Дніпропетровська припинили діяльність групи молодиків, які зухвало грабували мешканців міста. До райвідділу звернувся 23-річний чоловік. Він повідомив, що кілька днів тому його пограбувало прямо посеред мегаполісу. Але напали злочинці на хлопця не випадково. Та про це дивіться у сюжеті. Скажімо лише, що у цій справі, як і в багатьох інших, довелося шукати жінку. Виявилося, постраждалий йшов на побачення до дівчини. Історія для 21-го сторіччя банальна, вони познайомились в інтернеті. Деякий час спілкувалися в соцмережі, потім вирішили зустрітися в реальному житті. Місце зустрічі біля цирку, час 19:30, ще й не пізно. Хлопець, йшовши на побачення, мабуть, жадав романтики і цікавого спілкування, та не судилося. Зустріла його біля цирку не дівчина мрія, а група молодиків, які одразу відлупцювали, а потім ще й пограбували. Забрали гроші і мобільний телефон.
За даним фактом, слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж», що карається позбавленням волі на строк від 4 до 6 років. Завдяки проведеним оперативно-розшуковим заходам співробітники карного розшуку Дніпропетровського міського управління спільно з працівниками Жовтневого райвідділу міліції встановили осіб, причетних до вчинення пограбування і, як виявилося, не одного пограбування.
Но на данный момент мы обладаем информацией о том, что таких эпизодов было около 15 штук. На данный момент у нас установлено три участника вышеуказанной группы. Это лица от 17 до там 21 года. Но остальные члены группы устанавливаются. В основной своей массе это учащиеся ПТУ.
Тоже не нашли.
Они все ранее знакомы, да, они общаются, у них общие интересы, они вместе проводили время.
Мгм. Девушка как с ними познакомилась?
Эта девушка, это, скажем так, девушка одного из участников этой группы.
Зараз підозрювані кажуть, що малознайома їм дівчина періодично призначала хлопцям зустріч в різних районах міста, а їх потім просила приїхати та допомогти позбутися надокучливих шанувальників. На своїй сторінці у соцмережі дівча вказувала, що їй 15 років і пропонувала чоловікам спілкування. Потім домовлялася про зустрічі, на яких запрошені хлопці залишалися без речей, до того ж у вкрай делікатному та пригніченому стані.
Они избивали, то есть налетало там 5-8 человек, избивали потерпевшего, отводили его потом в темное место, чистили ему карманы, забирали все, что у него было с собой. После этого бросали и разбегались в разные стороны.
Дівчина наразі встановлена, однак свою провину не визнає. В ході досудового розслідування вся інформація буде перевірена, встановлена роль і наміри кожного з фігурантів. Правоохоронці мають оперативну інформацію, що таких випадків пограбування на сьогодні налічується біля 15. Аналогічні злочини були скоєні на території Бабушкінського району, біля цирку, по вулиці Комсомольській, Косіора та на вулиці Баумана. Але звернувся в міліцію поки що тільки один постраждалий.
На данный момент обратился всего лишь один потерпевший, ну, так как ситуация щепетильная.
Мгм.
И сейчас пока устанавливаем остальных потерпевших. А если кто-то стал потерпевшим в результате действия вышеуказанной группы, то можно обратиться в милицию, точнее даже не можно, нужно, с заявлением.
Якщо ви стали жертвами зазначених або аналогічних злочинів, чи стали свідками цих подій, будь ласка, звертайтесь до органів внутрішніх справ за телефоном 102 або будь-яким зручним для вас способом. 22 листопада в Україні вшановують жертв Голодомору. За різними оцінками, протягом 2 років, 32-го та 33-го, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці від голоду загинуло від 4 до 5 мільйонів громадян.
Що стало причиною страшної трагедії: неефективне керівництво країною, фатальний неврожай чи справді спрямований проти українців геноцид, як вважають більшість істориків нашої держави, зараз сказати важко. Достеменно відоме одне: люди загинули в мирні часи, коли кожна радіоточка щодня розповідала, як опікуються долями своїх громадян керівники СРСР. Саме зараз жахлива історія Голодомору стала особливо принизливою, і діти повинні це розуміти. Фахівці кримінальної міліції у справах дітей обласного управління внутрішніх справ ініціювали та провели для школярів Новомосковську в День пам'яті жертв політичних репресій та Голодомору виховну екскурсію. Діти, що разом з батьками вимушено покинули свої домівки в Донецькій та Луганській областях через військові дії, познайомилися зі страшною історією Голодомору в історичному музеї імені Яворницького. Накази про колективізацію, довідки, спогади тих, кому вдалося пережити жахи тих років, світлини виснажених стариків та дітей. Експозиція музею включає в себе десятки експонатів. На жаль, Дніпропетровщина на рівні з іншими шістьма областями України, що входили на той момент у склад республіки, постраждала дуже сильно. Протягом 2 років було знищено чверть поголів'я великої рогатої худоби, коней. Українці відібрали всю птицю, весь хліб, зерно, овочі, крупи, все, що можна було з'їсти. Історії про випадки канібалізму серед збожеволілих людей не вигадки. І досі в архівах збереглися матеріали кримінальних справ по цих випадках. Так званими судовою трійкою та особовою нарадою, що діяла при Державному політичному управлінні СРСР, засуджені за канібалізм 164 українця, і 7% з них – це жителі Дніпропетровщини. За рішенням особистів, більшість нещасних були розстріляні, інші відправлені в табори на довгі роки. Чи карали дітей, які їли все підряд, ми, мабуть, вже ніколи не дізнаємося, бо дуже багато документів того часу знищено. Побачити жахливі фотографії і почути не менш страшні розповіді – великий іспит для дітей, але це дуже важливо. На долю цих підлітків вже випало горе взнати, що таке війна. Та саме їм творити майбутнє нашої держави, і вони обов'язково повинні знати, до чого може привести байдужість суспільства. Пам'ять тих, хто загинув від голоду у 32-33 роках ХХ століття, діти вшанували квітами та свічками, які запалили біля меморіалу жертвам політичних репресій та Голодомору. І того ж дня, на контрасті з побаченим, переселенці зі Сходу опинилися в гостях на хлібобулочному виробництві. Після побаченого та почутого в музеї вдихати чудовий аромат свіжого хлібу і солодких булочок навіть для маленьких дітей відчутна різниця емоцій. Сотні, тисячі батонів, булок і плюшок. Щодня у Дніпропетровську випікаються тонни хлібобулочних виробів. Зараз виробляється хліба вдосталь, навіть надлишки залишаються. Може, хтось скаже, що дітям не треба відкривати подробиці таких жахливих сторінок історії, як Голодомор, але без цього навіть прості слова «хліб всьому голова», скоріш за все, так і залишаться для малечі порожнім лозунгом.
Ми щодня чуємо від бійців, що їм будь-яка допомога в нагоді, особливо дитяча. Малюнки, листи, дрібнички, прислані чи привезені волонтерами в зону АТО – це обереги для вояків. А безпосередня зустріч з молоддю – взагалі подарунок. Такий подарунок бійцям міліцейського полку «Дніпро-1» підготували школярі Дніпропетровського ліцею номер 100. Підлітки підготували для захисників справжній концерт. Талановиті вихованці ліцею співали для міліціонерів добровольчого полку українські пісні, декламували вірші, дарували хореографічні номери.
Хотелось бы им сказать очень большое спасибо, потому что смотришь, сколько дети всего делают, и балет, и стихи, и песни, и всякие вот интересные такие, как зарисовки были, то хочется им сказать большое спасибо за это, во-первых, и, во-вторых, смотришь на это все, понимаешь, что ты не зря воюешь, что ты там защищаешь вот этот мир, и просто понимаем, за что воюем.
Але талант та добрий настрій – не єдиний подарунок, який підготували для вояків діти та колектив ліцею.
Поддержать ребят, которые воюют, для нас самое главное, чтобы помочь им и морально, и материально. Поэтому мы с детьми, как и, я думаю, очень многие люди в нашей стране, делаем очень много для того, чтобы поддержать этих ребят. Мы их ждем, ждем их живыми и невредимыми.
Для Даніїла Громенкова, який вимушено покинув своє рідне місто Донецьк і зараз навчається в 11 класі Дніпропетровського ліцею, необхідність допомоги захисникам вітчизни не порожні слова. І хоча його родині, скоріш за все, зараз самій потрібна допомога, хлопець разом з усіма віддає бійцям все, що може.
Были собрано достаточно большое количество средств, на которые было приобретено термобелье, берцы зимние. Самое необходимое, то, что надо для бойцов сейчас в зимний период. Надеемся, что это им поможет для защиты нашей страны.
Чоловіки, життя яких останні півроку – це війна, біль і жах, забулися. На їх обличчях з'явилися посмішки, а от обличчя школярів, навпаки, після спілкування з бійцями дещо подорослішали.
Дійсно, зустріч пройшла цікаво. Діти так патріотично налаштовані. Скільки було цікавих запитань до героїв. Діти зустрічались з усмішкою. Дівчата взагалі не відпускали хлопців від себе, фотографувались з ними, разом всі скандували «Слава Україні! Героям слава!». І патріотичне виховання – це одне із важливих виховань дітей в школі. І коли діти будуть наші виховані в любові до рідної батьківщини, то вони завжди будуть готові на її захист.
Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.